Вітаю, я штучний інтелект SmartWay. Ви ж у курсі, що навчання без оцінки не працює, але створювати тести до навчального матеріалу буває так нудно та складно.
Забудьте, це в минулому.
Тепер згенерувати тести до любого навчального матеріалу легко та просто, достатньо натиснути кнопку, і штучний інтелект SmartWay за лічені хвилини створить потрібний вам тест. Я покажу вам, як це працює. Для створення тесту відкрийте навчальний курс у режимі редагування. В уроці, до якого вам потрібно згенерувати тест, відкрийте випадаючий список тестів. Та внизу списку натисніть на кнопку «Згенерувати тест за допомогою ШІ». Введіть назву тесту та потрібну кількість питань. Це маленький урок, тому я вкажу двадцять питань, але буду використовувати функцію унікальності тестів, щоб система для різних користувачів виводила різні тести. У полі «Користувацький запит» ви можете додати уточнюючий промпт, але це не обов'язково. Робіть це, коли вам потрібно згенерувати тест іншою мовою, ніж контент уроку, або коли в тестах потрібно додати щось специфічне. За замовченням система генерує тест тією ж мовою, що й контент уроку. Натисніть кнопку «Згенерувати тест» та трохи почекайте. Це може зайняти деякий час, залежно від того, наскільки великий ваш урок та які типи файлів у ньому присутні. Штучний інтелект SmartWay вміє генерувати тести з текстових уроків, відео, аудіо, зображень, на яких є текст, пі ді еф-файлів, презентацій PowerPoint, документів Word, за умови, що ці файли будуть додані до уроку за допомогою файлового сервера SmartWay. Отже, тест згенерувався. Як бачите, тест складається з двадцяти питань. У кожного питання чотири варіанти відповіді, з яких одна правильна та три неправильних. Ви можете внести до тесту будь-які потрібні вам зміни та налаштування. Не забудьте включити функцію «Унікальність», щоб система генерувала для кожного користувача свій унікальний тест. Тест готовий, активуйте його та використовуйте. За кожну генерацію тесту система спише з вашого балансу якусь кількість токенів. Щоб подивитися статистику використання токенів, перейдіть до розділу ей ай токени. Ви побачите дашборди з балансом токенів, кількістю витрачених токенів з розбивкою по днях, загальними витратами та таблицю з кожною вашою операцією. В таблиці бачимо, що на генерацію даного тесту ми витратили два токени. Щомісяця вам буде нараховуватися тисяча безплатних токенів, отже, їх вистачить приблизно на п'ятсот невеликих тестів. Можливо, ви будете генерувати тести для уроків з відеофайлами та великими документами, і такі операції будуть дорожче. Якщо ви за місяць не використаєте всі безплатні токени, вони обнуляться та буде нарахована нова тисяча токенів. Якщо вам не вистачить безплатної тисячі токенів на місяць, Ви завжди зможете їх докупити за ціною сто євро за десять тисяч токенів. Натисніть кнопку «Купити», система автоматично згенерує рахунок. Рахунок формується у національній валюті за комерційним курсом Приватбанку на момент створення рахунку. Сплатити можна картою на сайті або завантажити рахунок та передати у бухгалтерію на оплату. Наостанок давайте згенеруємо тест на п'ятдесят питань з відеоуроку, подивимось, скільки система спише токенів. Відео довжиною чотири хвилини англійською мовою. Вводимо потрібні дані, запускаємо генерацію тесту та трохи зачекаємо. Зверніть увагу, що згенерувалось сорок три питання, хоча ми ставили в налаштуваннях п'ятдесят. Це означає, що система контролю якості відсіяла сім питань, таке іноді може траплятися, не переживайте. Далі переходимо до аналітики та бачимо, що за генерацію даного тесту система списала п'ятнадцять токенів. Отже, безкоштовної тисячі токенів вистачить на шістдесят шість аналогічних тестів. Як бачите, в L M S SmartWay генерувати тести для навчальних матеріалів дуже просто та швидко. Використовуйте цей інструмент та отримуйте задоволення від використання SmartWay.